Місций Стрийський район, метраж сто тридцять п'ять к, метажі два кімнати п'ять, дизайн Ксенія Нальотова. Фото Наталія Кулакова, коротенько. Замовники побудували цей будинок в якості заміської сімейної резиденції, щоб кожен член сім'ї міг приїхати влітку або взимку і комфортно відпочити один, парою або всією сім'єю. Це типовий проект каркасного дерев'яного будинку з теплими підлогами і утепленням для цілорічного проживання. Оздоблення стін і підлоги була виконана деревом. При цьому дизайнеру Ксенії Нальотової належало створити затишний сімейний інтер'єр, не перетворюючи будинок в хату. Подробиця. Найчастіше тут бувають господар будинку і його двадцятирічний син. У обох є своя постійна спальня. Гостьова кімната в жовтих тонах на першому поверсі багатофункціональна, може служити спальнею для гостей або дитячої для онуків. Центр будинку об'єднана кухня-вітальня з виходом на веранду, розташування кухні, острова, дивана і обіднього столу продумано таким чином, щоб кожен міг займатися своєю справою і при цьому бачити один одного і спілкуватися. У будинку не передбачалася камінна труба, тому для затишку вирішили додати біокамін, вмонтувавши його в фальшнішу, невелику кімнату на першому поверсі, яку забудовник відвів під комору, перетворили на ванну, щоб з гостьової спальні не потрібно було підніматися на другий поверх. Тепер у всіх спалень є свій санвузол на поверсі. Будинок, який вибрали замовники, за стилем нагадує адаптацію сучасних котеджів в Канаді і на півночі США. Вони хотіли бачити інтер'єр в схожому стилі, досить сучасному, але з відчуттям, що будинок побудований не вчора, що у нього є історія. Дизайн натхненний природою навколо. В обробці ми використовували природні відтінки і натуральні матеріали, камінь і дерево. При цьому пейзаж натхнення для кожної кімнати свій, для кухні вітальні – це хвойний ліс, для спальні сина в блакитних тонах, скандинавський пейзаж острова на озері, для нижньої ванної кімнати – зимова галявина лісу, розповідає Ксенія Нальотова. Замовник хотів залишити фактуру дерева, тому стіни і підлоги просто пофарбували. Це допомогло заощадити на обробці. У санвузлах використовували плитку з состаренною фактурою, вона найбільше підходить в цей інтер'єр для того, щоб створити відчуття будинку з історією. Дизайнер запропонувала використовувати вінтажні меблі і предмети, куплені з рук. Наприклад, ванна на другому поверсі була зроблена в п'ятдесятих роках. Вона заново емальована, але зберегла вінтажну форму. А обідній стіл в минулому стояв у одному з ресторанів Києва. За ескізами дизайнера виготовили кухонний острів, тумбу під раковину. Частина предметів знайшли у великих магазинах типу Ікеа, Гоф і Ла Редуте, там же підібрали і декор. Планування, бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, шпалери, солесон, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, морилка і лак, Тіккуріла, меблі, Ікеа, Ла Редуте, Гоф, килим, Гоме текстиль, Ікеа, Хмгоме декор, Зара Гоме, Ікеа.
Шинланд, техніка Sony, освітлення, Кінклікт Артелам, кухня, оздоблення, фарба, Тіккоріла, підлогове покриття, морилка і лак, Тіккоріла, гарнітур, Іке, побутова техніка, Samsung Сімфер, освітлення, ліхтар Віталюце, спальня один отделка, фарба, Дюлюкс, підлогове покриття, просочення, Тіккоріла, меблі, Іке, Гоф, текстиль, Зара Гоме, Іке, декор, Зара Гоме, освітлення, Сітілюкс, Тлюце, спальня два отделка, фарба, Тіккоріла, підлогове покриття, фарба, Тіккоріла, меблі Ікеа, Ларедуюте стол Ройб, килим, Арбен Децор, текстиль, Зара Гоме, Ікеа, декор, Гмгоме, освітлення, Одеонлік, ванна кімната, один відділка, керама Маразі, мармуровий слеп, Сілвер Драгон, підлогове покриття, Хромосайт Сенфайнс, Церсаніт Міра, змішувачі Тімо, освітлення, Велелюце, ванна кімната, два відділка, керама Маразі, Еквіпе, підлогове покриття, Апаріці, Санфаєнс, Вітра, Акванет, освітлення, Мейтоні, гостьова спальня, оздоблення, фарба, Дюлюкс, підлогове покриття, фарба, Тіккоріла, меблі, Ларедуюте килим, Гмгоме, текстиль, Ікеа, декор, Гмгоме, освітлення, Люміон. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom. Рю.